Рашисти продовжують обстрілювати мирних людей. Уранці вибух пролунав у Межиріцькій громаді Павлоградського району. Ворог атакував транспортне підприємство та пошкодив вікна у двоповерховій житловій будівлі. Поранення отримав восьмирічний хлопчик. Дитині на місці надали медичну допомогу. Неспокійно було і на Донецькому напрямку. За минулу добу російські війська обстріляли більш як 10 населених пунктів. У Часовому Яру загинула людина, 6 поранено.
Загалом протягом доби, що минула, противник завдав 64 авіаційних та одного ракетного удару, здійснив 88 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили 22 ворожих атаки.
Підтримував державу-агресора. У Вінниці СБУ затримала 66-річного чоловіка, який у забороненій соцмережі вихваляв політику Кремля. До того ж, всіляко виправдовував збройну агресію та закликав окупантів до захоплення нашої держави. Наразі обвинувачення зрадника скеровано до суду.
Він активно підтримував збройний напад РФ на Україну та возвеличував так звані його подвиги. Йому висунуто підозру за трьома статтями Кримінального кодексу. Обвинувальний акт скеровано до суду. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі.
На свіжому повітрі та під спів птахів. Десятикласник Тимур вперше плете маскувальну сітку. Каже, робота не складна, втім потребує терплячості та уважності.
Я долучився для того, щоб допомагати нашим військовим, щоб покращити маскування якоїсь техніки, наприклад, окопів всяких різних і бліндажів.
Акцію, присвячену Дню захисту дітей, організували координатори міжрегіонального гуманітарного штабу спільно з волонтерською спільнотою «Чарівна мережка». Назвала її символічно «Долоньки захисту».
Зараз починається літня пора. Дітки також хочуть долучитися до волонтерської роботи, і вони можуть прийти і попробувати сплести, їм покажуть, як сплести цю сітку. Тому цю акцію ми назвали «Долоньки захисту», тому що весь час незалежності України завжди ми згадували про дітей, ми завжди їх захищали. На сьогоднішній день воїни також захищають в першу чергу наших дітей, нашу землю. А ми хочемо, щоб дітки своїми долоньками захистили наших військових.
Долучитися до плетіння маскувальних сіток для військових школярів запрошують до 1 червня. А за своє волонтерство організатори обіцяють приємний бонус.
Даємо безкоштовний квиточок на атракціони, тому що ця акція спільно йде з гуманітарним штабом Вінницької міської, Вінницької обласної ради і парком культури і відпочинку імені Леонтовича.
Стартувала акція 27 травня. За цей час вдалося сплести 7 сіток. 3 з них вже поїхали на передову.
15-річна Аня з цікавістю розпаковує новенький планшет. Дівчинка з мамою переїхала до Вінниці з Донеччини на початку повномасштабного вторгнення. Школу змінювати не захотіла, тож навчається онлайн. І новий гаджет використає саме для отримання знань.
У нас телефон, нам присылают индивидуальное задание, ну, на телефон. Оно, ну как, бывает, что, ну, не видно.
Тупит.
Тупит, не этот самый, плохо. И на большом экране это вообще хорошо.
Гаджети для навчання – це подарунки від Міжнародної організації з міграції. Планшети дітям передали в рамках програми допомоги переселенцям, які вимушено перебувають у місцях компактного проживання.
Вирішували якісь категорії цих дітей, а в основному вони майже всі, ну це малозабезпечені, багатодітні, діти напівсироти, інші категорійні, саме вони отримали от такі необхідні гаджети для продовження навчання. Допомога МОМ зараз нам дуже потрібна, зараз нам дуже суттєва. Ми дуже дякуємо за те, що вони вийшли з такою ініціативою для того, щоб освіта була якісніша, для того, щоб у дітей був зв'язок зі своїми школами.
Загалом новенькі планшети отримають 120 учнів-переселенців, які через війну покинули власні домівки та живуть на Вінниччині.
Десятирічний Артем уважно слухає вчителя, старанно вимальовує літери та виконує усі поставлені завдання. За кожне отримує похвалу.
Так, Артем, дві лінії, хрестик, квадратик, да, сердечко. Молодець, дуже гарно.
Сьогодні у новому просторі проєкту «Різні можливості. Рівні права» у діток урок української мови.
Пишемо, дивимося на дошку. Я не просто так це говорю, тому що це забере набагато, багато досить зусиль, щоб дитина змогла подивитися на дошку, знайти то саме в книжці, зробити вправу по голосовій інструкції.
А після плідної роботи йдуть на перерву. Проєкт з інклюзивної освіти стартував ще 9 місяців тому. Мета – включити дітей в активне соціальне життя після закінчення школи. Наразі у спеціальному класі 9 учнів початкової школи. Однак навчання для всіх почали з тем першого класу.
Вони вже краще сприймають нас як педагогів, знають, що треба робити, що профілонити не вийде ніяк взагалі, да, що треба працювати. І кожен в своєму темпі, в когось трошки краще, в когось трошки повільніше, але тим не менш у всіх є результати.
Під час занять діти отримують і теоретичні знання, і практичні навички.
Так як діти навчаються всі в загальноосвітніх школах за інклюзивною формою навчання, вони сюди приїжджають 3 рази на тиждень, їх привозять батьки.
На 2 години, поки що дітки маленькі.
І кожен урок лише в задоволення для кожного.
Артем задоволений, він дуже любить ходити до цього класу. Він дуже йому подобаються ці діти, вони його друзі, він так і говорить, це мої друзі. Він перераховує всі, він називає їх по іменам.
Створити сприятливу атмосферу також було одним із завдань організаторів.
Навіть якщо в нього немає настрою йти до школи, і ми йому кажемо: Артемка, ти йдеш до своїх друзів? А, до друзів, Кіра, Нія, Ванна, кажу, да, до них піду. Все. І він з задоволенням вже йде.
Раніше заняття проводили в окремому класі одного з ліцеїв. Тепер же в укритті виділили окрему кімнату, аби навіть під час тривоги заняття не зупинялися. Приміщення поділили на декілька зон – навчальну, ігрову та соціально-побутову.
Діти під час цього проекту навчаються прибирати в квартирі, готувати собі елементарні страви, користуватися плитою, користуватися водогоном і все решта, що такі діти з особливими освітніми потребами не завжди вміють. А їм все-таки в житті потрібно буде колись жити самостійно.
І хоча навчальний рік вже майже завершився, тут готуються до викликів нового.
Вже на наступний рік у нас буде ще один виклик дуже складний, тому що діти в різних школах, і це у нас буде дві зміни, перша і друга. Яким чином ми побудуємо навчання, це буде дуже цікавий квест. Але давайте, виклики, вони є виклики, і в принципі немає такого, що не можна не вирішити.
Проєкт у життя разом втілили громадська організація, донори та міська рада.
З бюджету територіальної громади у минулому році було виділено понад 440 тисяч саме фінансову підтримку громадської організації, а на сьогоднішній день вже на 23-й рік бюджетом передбачено майже 600 тисяч на підтримку фінансову громадської організації «Даун-синдром».
І на цьому зупинятися не планують, адже мрія кожного тут – підіймати інклюзивну освіту на новий рівень.
Благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ влаштували у третьому Вінницькому ліцеї. На продаж виставили смаколики та напої власного виробництва. Малечу й дорослих заманювали апетитними тортиками, солодкими трубочками, випічкою.
Бо ми підтримуємо ЗСУ, ми ще діти, ми не вміємо там працювати, щоб вироблювати ще щось, ну, тяжке. То ми діти, ми можемо продати там, я не знаю, і кошти зібрати і віддати.
Ціни на ярмарку демократичні – від 5 гривень і максимум до 30. А головне, всі гроші підуть захисникам України.
Тому що вони можуть бути поранені, їм потрібна, наприклад, аптечка, ліки або ракети, щоб якось Збивати ракети ті, які летять на наші будівлі.
Ярмарок триватиме 2 дні, аби залучити до акції всю школу. Продають солодощі батьки та учні по черзі. Зранку за прилавками стоять наймолодші, потім їх змінюють старші зі своїм асортиментом.
Вирішили, що ось таким чином ми попрощаємося зі школою, тобто скажемо їй до побачення і ось так гарно, з хорошим настроєм підемо на канікули. Плануємо всі гроші передати на Збройні Сили України. У нас є декілька запитів, і ми розподілимо ці кошти. Думаємо, що зберемо близько 30 тисяч гривень.
До Вінниці прибуло вже 16 трамваїв зі Швейцарії. 22-метрові біло-сині красені вміщують близько 150 пасажирів. Трамваї підсилять муніципальний автопарк. Частина з них також замінить попередників, які вже вичерпали свій ресурс. Завдяки співпраці Вінниці і Швейцарії, котра триває вже понад 15 років, у місті вдалося підвищити рівень комфорту пасажирів громадського транспорту.
Останній трамвай з цієї партії з Цюріха доставили 27 травня. Очікуємо ще на 19. На рейки міста вагони «Трем 2000» вийдуть тоді, коли завершать їхню технічну та юридичну підготовку. Попередньо запуск планується вже цього літа. Дякуємо нашим швейцарським партнерам за підтримку.
У Вінниці завершився чемпіонат області з міні-футболу серед студентських команд. На змагання приїхали спортсмени з шести районів, які пройшли відбір.
А саме Гайсинський, Жмеринський, Могилів-Подільський, Тульчинський, Вінницький та Хмельницький. У зональному відборі краще змагалися команди між собою, та краща команда сьогодні потрапила на фінальну частину.
Серед учасників змагань майбутні аграрії, будівельники, механіки та дорожники. До цього змагання з міні-футболу не проводили 2 роки поспіль. То ковід заважав, а потім війна втрутилась. Та сьогодні вінницьку спортивну традицію потрохи відроджують.
У нас проходять змагання з футболу, волейболу, що у нас люди ходять в театр. І футбол перший почав проводити змагання серед аматорів. Але були обмеження, і вони досі є обмеження. Ми проводимо всі змагання без глядачів. Це такий час.
Після гри спортсменів привітав голова комітету по фізичній культурі та спорту. Каже, кожна перемога у спорті додає сил та віри у наближення нашої великої перемоги.
Студентський спорт. Я вважаю, що це велика ніша, яка потребує особливої уваги. І приємно, що сьогодні на це має можливість звертати увагу ще більше. Сьогодні ми завершили обласні змагання серед коледжів. Молоді обличчя, молоді фахівці, спортивна молодь. Що може бути кращим? Наша надія на перемогу як в Україні, так і в відродженні України після війни.
За досягнення на полі усім учасникам турніру вручили медалі та грамоти. Перше ж місце здобула команда Барського транспортного коледжу.
Стали фіналістами найпрестижнішого конкурсу зі спортивно-бальних танців у Блекпулі. Вихованці ансамблю «Грація» привезли кубки фіналістів фестивалю зі сторічною історією у Вінницю. Тим самим закарбували назву рідного міста у світовому танцювальному рейтингу.
І це така величезна мрія кожного танцівника з бальних танців. І це така мрія, яку кожен хоче досягти вершини.
Підготовка до конкурсу була виснажливою. Пара тренувалася більше 18 годин щотижня, аби виступити бездоганно у Великій Британії.
В процесі підготовки до Блекпулу також були дуже багато турнірів за кордоном, тому що перед такими важливими змаганнями потрібно виїжджати за кордон, змагатися, трошки пробувати. З першого разу це дуже важко зразу поїхати і попасти у фінал на таких змаганнях.
Виступали Антон і Діана у категорії юніорів до 16 років та представляли європейську програму. Це повільний та віденські вальси, танго, фокстрот і квікстеп. Однак нові незвичайні умови давались танцюристам нелегко.
Насправді це було дуже важко, тому що взагалі в українських турнірах танцюється по хвилині 30 кожен танець, а на Блекпулі 2 хвилини та ще й під живу музику.
В перших турах танцюється багато заходів, було, по-моєму, 5 заходів. З кожним туром збирається ну, половина десь пар. Так попали в фінал.
Тепер пишаються своїми вихованцями, адже це перші вінничани, які змогли підкорити паркет у Блекпулі.
Не всі пари можуть дотанцюватися до такого рівня. Ну, скажімо так, в Україні така тенденція, що якщо їхати на такі змагання, витрачати на такі великі кошти, то пара має претендувати на гарні місця.
Хоча Антону та Діані вдалося реалізувати свої мрії та амбіції у юному віці, вони не планують зупинятися на досягнутому. Вже готуються до наступного Blackpool Dance Festival, де виступатимуть у старшій категорії.